Всім привіт! Сьогодні восьме листопада дві тисячі двадцятого року. Е, вже більшість зимей, сімей майже в зимовому стані, починають зимувати. Але переглядав вулики, знімав утеплення, помітив, що в цій сім'ї бджоли розмістилися на розплоді. Я розплід переставив на бік, і вони сіли на розплод, а з меду зійшли. Так. Як бачите, тут я повністю забрав утеплення, думав, що вони перейдуть, але вони так і лишилися і все. В цій, в цій частині гнізда, в цій частині гнізда тут лишив повномедні рамки, але вони так, так за природою бджоли завжди збираються, та є менше меду і зимують так. Тут є один, два, три, чотири, п'ять, шість рамок повномедних, а чотири рамки було е- менше медних, і тут розплід був, тому вони залишилися. Так, будемо ми їх стрясати. Переглядав і буду стрясати на мед, щоб вони зимували тут, оскільки бджоли, які знаходяться на розплоді, вони не перезимують. Це загальний факт. І на наступний рік звідси буду матку вибраковувати, оскільки вони не будуть зимостійкі в наступних зимах. Якщо вони так будуть тягнути розплід, то не є дуже добре на зимівлю. Ось бачите, туди ще багато розплоду, відкритого розплоду. Ну, і бджоли багато на ньому сидить, то воно. Такі рамки просто треба забрати. Бджоли не перезимують. Що перетрясав трохи рамок, виявилося, на трьох рамках був ще розплід. Повністю з гнізда видалив і е, збив до середини, щоб їм вентиляція була. І поставлю тимчасово на день стільові дощечки, оскільки бджоли завжди збираються там, де є стеля. Щоб вони зібралися. Тут зараз бджоли, які є знизу, чуть-чуть підтрясу, щоб вони туди залізли, і з тамтої сторони ідентично. Ще також помічаю, що в природі є пилок, бджоли ще повністю там є деяких обніжки. Так що це добре для пасічників-початківців, не боятися заглянути в гніздо зараз в даний час, хоча навіть є листопад на носі, поки є теплий день, плюс тринадцять на дворі, сонечко світить, вітру нема. Навіть можна і в похмурий день влізти. Якщо ви знаєте, що у вас є розплід в сім'ях, вони не переживуть.
Так, отак переглядаю зараз то ж, е, інші сім'ї. От. Тут вже сім'я зимує. Збилися до передньої стінки. Спокійні, сидять в клубі. Дійсно знаю, що в них розплоду немає. От таким чином має зимувати, вже має е, зимувати сім'я. Вона має сидіти. Таку рамку ми будемо перетоплювати. Хоча трошки меду є, але в такий пізній час розплід це є гибель для сім'ї. Ми забираємо її. Так що, пасічники, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. Всім пока.